Офіційно цей вагончик на території колишнього авторемзаводу – об'єкт підвищеної небезпеки. Тут зберігаються люмінесцентні лампи, що містять ртуть. Саме звідси вони відправляються в останню путь на утилізацію.
Значить, за цей час вивезено із Рівненської області більше мільйона тисяч ламп. Значить, приймаємо з усіх підприємств. Населення поки не здає, не знаємо, як воно буде. Все, що потрібно, у нас є е, ліцензія, тепер е, інструкція перевезення. Значить, ми маємо право збирання, зберігання і транспортування.
Б'є на сполох депутат Рівнеради Святослав Євтушенко. Утилізація, мовляв, справа корисна, але не ціною людського здоров'я. Лампи з вмістом ртуті, мовляв, зберігаються в тридцяти метрах від людських жител із порушенням технології.
Єдине тут питання, тобто підприємство ЕКХ займається позитивною роботою, нема питань. Но єдине питання, що цей от вагончик – це місце для тимчасового зберігання цих ламп. Його треба просто обладнати установленим чинним законодавством порядком. І все. Тобто це має бути капітальна споруда, як на мій погляд. Його треба просто зробити, скажімо так, якийсь ремонт, якісь попереджувальні роботи, щоб це був справді об'єкт, на якому зберігаються люмінесцентні лампи. А підприємство ЕКХ робить дуже правильну і корисну роботу.
Наразі ж ведуться перемовини, аби перемістити пункт зберігання небезпечних ламп за межі Рівного на сміттєзбиральний полігон. Але проблема утилізації ртутних ламп все ж лишиться, адже здають їх на переробку переважно підприємства області. п'ять гривень та сорок копійок. Саме стільки ви заощаджуєте, викидаючи енергоощадну лампу в сміття. Екологи вже підрахували, що у такий спосіб щорічно на рівненське звалище потрапляє близько трьох кілограмів ртуті. Натомість підприємство, яке вивозить із Рівного небезпечні лампи, готове приймати їх у населення навіть задарма, аби лише довкілля вберегти. Дмитро Леонтіюк та Андрій Дейнега. Новини Рівного.